За його присутності змінювались життя людей. За його благословіння переписувалися долі цілих народів. Третя особа Пресвятої Трійці – Дух Святий. В останні дні Великоднього періоду Церква пригадує нам зіслання Святого Духа на апостолів. Той момент, коли на церкву сходить Святий Дух, котрий буде наповнювати її, єднати та укріплювати. Святий Духу, Духу Утішителю, просимо Тебе, благослови наш народ на перемогу, наші землі на скорий мир. Просимо Тебе, утішай кожне зболіле серце, наповнюй миром та спокоєм кожну тривожну душу, зцілюй поранених, кволих та хворілих, даруй захист нашим захисникам, скоре повернення додому та життя в мирі і спокої. Просимо Тебе, благословляй всіх людей доброї волі, котрі в такий складний час допомагають, підтримують та єднають наш народ. А кожного, хто вже покинув цей земний дім і простує до Царства Небесного, просимо прийняти в свої святі обійми та допровадити до обіцяного єднання з Богом. Тобі ж, Трійці Єдиному, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь.